Які асоціації у вас виникають при слові Корея? В мене, наприклад, перше це якесь аніме, потім ці треш відео, коли кореянки знімають свій макіяж, і корейська косметика. Ну, те, що мені цікаво зараз. Але після цього відео, я думаю, з'явиться ще одна асоціація, а саме асоціація з корейським макіяжем. Корейський макіяж взагалі створений для того, щоб робити таку ідеальну шкіру, в принципі, як будь-який інший макіяж. Але тут, якщо ми дивимося на відео цих кореянок, у них шкіра ніби зафотошоплена. Є певні особливості того, як він робиться. Сьогодні будемо пробувати і, надіюсь, у нас все вийде. Мене звати Оленка, ви на каналі Макіяж Українською. Не забувайте підписуватись, ставити дзвіночки і поїхали. Я спочатку хочу нанести ось такий висвітлюючий крем під очі. Він мені дуже подобається, бо справді може висвітлювати а, темний колір, і він в собі має такі ніби як дуже-дуже міленькі блискітки, які на світло реагують і якби його відбивають. Тому, в принципі, так, так він і діє. У мене ось такий Madara бі бі крем. І цікавий спосіб, як вони зазвичай наносять тональну основу. Вони це роблять шпателем. Такий косметичний шпатель, плоский, в мене його немає, але я придумала, чим його замінити, і я буду це робити оцим столовим ножем. Але головне, щоб не тією стороною, яка гостра. Отож, беремо бі бі крем, трошки нанесемо його на руку, приблизно ось так. Я не знаю скільки, але суть в тому, щоб а, тональна основа лягала тонким шаром. Беремо, типу, шпатель, в моєму випадку ніж, і потрібно так, щоб е, тональна основа залишалась тільки на оцій стороні, а ця сторона має бути чистою. Тобто ми беремо от ніби як е, по краю і проводимо, зараз, дубль два, нічого не бачу. От, типу так. Ми провели, бачите, з іншої сторони нічого. Можна або до центру, або навпаки наносимо.
Ви знаєте, прикольно. Тобто фішка в тому, що він наноситься дуже тонким слоєм. Що можна сказати, напевно, що таким ножем це можна робити без проблем. Тобто лягає добре. Після цього беремо б'юті-блендер вологий і починаємо це все гарненько вблендовувати. Подивимось, що вийшло. В принципі, мені дуже подобається, як воно зблендувалось. Звичайно, якщо це, наприклад, тональна основа з більшим перекриттям, воно ще буде так ідеальніше. Але це підтверджує той факт, що насправді можна е, мати невелику кількість тональної основи і гарно її вблендувати, і все буде ок. Нанесемо далі консилер, наносимо його спочатку от сюди. І там на ті місця, де ви хочете щось замалювати. Поки даємо консилеру закріпитися, зробимо брови. Беру олівчик. Я вже показувала в одних своїх шортс, як я роблю брови більш натуральними. І тут все залежить від техніки. Тобто ми малюємо не отак олівцем, а тримаємо його абсолютно якби горизонтально і плоскою частиною робимо штрихи. Спочатку нижню лінію, а потім вже можемо більше по формі. Саме завдяки таким от штришкам ми можемо контролювати, по-перше, натискання, по-друге, там, де треба легенько, виходить легенько.
Nice.
Ще знайшла спосіб, як дуже круто підтирати, це використовувати ось такі, як для тіней, аплікатори. Змочивши, вони якось абсолютно дуже круто взагалі виконують цю функцію. А далі переходимо до консилера. І щоб його зблендувати, я візьму пласку кісточку і отак чисто по краям розблендую.
І тут так само максимально по краям. Тобто серединку можна навіть не чіпати. А в мене такий блиск від цього, а, сі сі крем, він просто з ес пі еф, через то думаю, чому такий блиск. Тепер будемо наносити бронзер, але наносимо його теж не так, як вже звикли. А робимо це таким чином. Наносимо на цю частину і ось так. Те саме з цієї сторони. Таку ніби ялиночку. І теж ось так. Беремо кісточку і кісточкою будемо гарненько зблендовувати, так, намагаючись контури зблендувати. Так, якщо шия світліша, можна це якось от протягнути сюди. Мені е, цей, цей сі сі крем трохи окисляється на повітрі, і тому, можливо, виглядає більш темнішим. В плані от тональної основи це все. А далі абсолютно легенький макіяж для очей. Візьму помаду Bell і трошки ось так нанесу на повіки. Беру олівець, він такий коричневий, можна більш такий навіть до червоного. І зроблю такі невеликі стрілки. Так, скошеною кісточкою виведу так більше в сторону, майже розблендувавши от цю стрілку, але таки залишивши типу натяк на неї. Тепер кісточкою розблендую ці, цю помаду, отак розтягуючи на всю повіку.
А залишки навіть нанесу на нижню. Також додамо рум'яна і додаємо їх не так, як зазвичай, а більше до центру обличчя і розблендуємо. Я додам пудру, у мене це Йоко, пресована з безпечним складом. Вона дуже класно матує і має гарний склад, тому для мене це дуже важливо. Бачите, як, як фільтр моментально. Але бачите, біля очей оцей крем, він продовжує відбивати світло. Так. Я візьму олівчик. Губи теж мають бути легенькі. Взагалі, корейський макіяж, таке враження, це макіяж такої дівчинки-підлітка. Тобто він супер ніжний, супер легенький. Не дарма кореянки дуже молодо виглядають. І це блиск дабл ю сім. У мене був огляд блисків декілька відео тому. І оце один з них, дабл ю сім. Я його е, оглядала разом з Буржуа блисками, які з безпечним складом. Я десь тут прикріплю це відео, якщо ви шукаєте гарний блиск, можете подивитись. Ось так, ось такий макіяж вийшов. Корейський макіяж. Сподобалось справді наносити а, от, от цим е, шпателем е, або ножем столовим. Насправді дуже сподобалось. Тобто так, як легенько, тоненько лягає основа, і потім вона так само круто вблендовується, це виглядає дуже натурально, це не забиває пори і дуже рівномірно все це робиться. Саме контур, він якийсь незвичайний для мене, не скажу, що він щось якби сильно змінює, але все одно, коли от по контуру, це не те саме, коли ви виділяєте скули. Мені, чесно, більше подобається, коли виділяються скули. Надіюсь, вам сьогодні було цікаво фарбуватись разом зі мною. Не забувайте підписуватись на цей канал.
Since we asked her.